Жахливі монстри з гострими зубами, що поїдають людей і дихають вогнем. Справжні бестії, які викликають жах у кожного, хто їх побачить. Дракони. Однак давайте відкинемо стереотипи. Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні на огляді у нас Вогнетвір – настільна гра, де дракони знайшли своє місце серед людей. Цю довгоочікувану настілку локалізує ігромаг, тож посилання на магазин ми залишимо в описі. А тепер давайте подивимось, що ж тут у нас цікавого. Набір гри. шість фішок гравців і шість маркерів репутації, один килимок, вісім пам'яток, тридцять шість карт майстерних драконів і шість стартових драконів, тридцять шість карт модних драконів, двадцять вісім карт крамниць і шість стартових крамниць, тридцять шість карт чарів у двох колодах, сім карт супутників, двісті десять жетонів товарів і двадцять чотири жетони монет. У нас випала змога опробувати геймплей із дерев'яними компонентами товарів, замовити їх можна окремо. На дотик вони доволі приємні та й додають трішечки естетики. Спочатку слід розкласти наше місто. Розстеляємо килимок і ставимо у місто шість стартових крамниць. До кожного додаємо стартового дракона відповідного типу. Біля поля ставимо жетони товарів, монети у фонтан. Тепер формуємо колоду карт крамниць. Для початку робимо сім стосів, шість із символами товарів і один з іншими картами. Кожен стос перемішуємо і з перших шести беремо по одній карті, а із сьомого стосу чотири. Формуємо з карт колоду і перемішуємо її. Колоду майстерних драконів ставимо біля парку і відкриваємо п'ять карт. Якщо гравців двоє або троє, вилучаємо з колоди по одному чи два дракони кожного виду. Колоду із модними дракончиками і колоду чарів перемішуємо та ставимо у відповідні їм місця. Після чого відкриваємо п'ять карт із чарами. Чари бувають фіолетовими і золотими. Золоті карти мають складніші умови, тож перед початком гри подумайте добре, яку колоду обрати. Кожен гравець, окрім фішки дракона, серця показника і пам'ятки відповідних кольорів, отримує три карти майстерних драконів і дві карти модних дракончиків, з яких обирає собі одного. Після чого визначаємось із першим гравцем і можемо розпочинати. Якщо вас грає четверо або п'ятеро, то останні двоє гравців можуть взяти із загального запасу один жетон товару будь-якого виду. Головна мета гри – здобути якнайбільше репутації. Для цього кожен гравець у свій хід може зробити одну із двох дій.
Під час цієї дії ви відвідуєте крамницю і отримуєте бонус, який вона пропонує, та по одному товару за кожного майстерного дракона та кожні чари у цій крамниці. Далі, за власним бажанням, можна виконати ще декілька кроків у такій послідовності. Наприклад, можна розмістити одного майстерного дракона з руки у комірку з відповідним символом і отримати вказану винагороду. Це може бути репутація, карта майстерного чи модного дракона або монета. Після цього можна використати здібність будь-якого одного дракона в крамниці. Усі дракони одного типу мають однакову властивість, тому тут не заплутаєшся. А якщо деякі проблеми все-таки виникають, то завжди можна підглянути у правила. Якщо під час свого ходу гравець розміщує дракона в останню вільну комірку крамниці, то він бере нову карту крамниці і ставить її до лілиць на вільній ділянці міста. Цю карту він зможе відкрити лише в кінці свого ходу. Якщо всі крамниці у місті заповнені, ви просто ігноруєте цей крок. Деякі здібності змушують вас дарувати свої ресурси іншим гравцям, щоб отримати винагороду. Для цього необхідно взяти відповідні предмети із свого запасу і розподілити між гравцями. Варто запам'ятати, що в цьому випадку замість ресурсів ви можете дарувати також і монети. Кожен модний дракон має бажання, задовольнивши яке раз за гру ви можете отримати винагороду. Сонячні дракони розігруються лише під час гри. Якщо ви задовольнили бажання такого дракона, можете відкрити його у свій хід та отримати винагороду. Місячні дракони можна розігрувати лише наприкінці гри. Однак є деякі властивості крамниць, які можуть відкрити карту з місячним драконом ще під час гри. На початку свого ходу ви маєте перемістити фігурку вашого дракончика до будь-якої іншої крамниці. Серед відкритих карт чарів ви маєте обрати одну, символ якої відповідає крамниці, що ви відвідали. Потрібно сплатити ціну карти, після чого її можна покласти під карту крамниці та отримати винагороду. Далі, за власним бажанням, ви можете ще запалити, себто активувати будь-яку кількість драконів у цій крамниці. Якщо, запаливши одного дракона, ви розмістили в крамниці нового, то можна використати і його здібність. Майте на увазі, що в кінці ходу у гравця не може бути більше шести карт майстерних драконів на руці та по сім жетонів товару кожного типу. Якщо чогось більше, просто скиньте у загальний запас.
Після чого поповніть усі пусті комірки на полі. Як тільки хтось відкриє останню карту з колоди майстрів або з колоди чарів, розпочинається останнє фінальне коло. Кожен гравець виконує ще по одному ходу, включно із тим, хто ініціював завершення гри. Кожна монетка у вашій руці додає вам ще по одному переможному балу. Ну і в кінці кінців дивимось, чи змогли ви виконати бажання своїх місячних дракончиків. Ну а якщо ви хочете спробувати зіграти проти гри самому, то вогнетвір містить і соло-режим, в якому ви можете навіть розблокувати деякі досягнення. Звучить як той ще виклик. Перше, що нам кинулось в очі, це, звичайно, ілюстрації. Від них так і відчуваєш дух фантазійності і якоїсь дитячої безтурботності. Особисто я повертаюся у своє дитинство, де все, що потрібно, це просто закрити очі, повірити в магію і представити милих дракончиків, які випікають хліб.
А ти б грав, до речі, в Creature Village?
Ні.
Комп'ютерна гра десь четвертого року.
Там милі дракончики випікають хліб?
Дуже мило. Милі, та, милі дракончики, які печуть хліб.
О, ну це дуже мило.
Та.
Мені прям...
Улюблена гра Наді була колись.
Ммм, тому ми її ніколи. Щодо ігроладу, то тут насправді все не так просто, як може видатись на початку. Щоб перемогти у вогнетворі, вам потрібно вдало поєднувати процес збирання ресурсів і використання здібностей драконів. Якщо ресурси ви можете назбирати дуже швидко, то не завжди вдається до кінця гри їх всіх заюзати. Саме тут в нагоді стають карти модних драконів, а також карти чарів. Одним словом, якщо хочете зіграти у щось середньої складності, позитивне і неймовірно миле, то вогнетвір саме для вас. Ми дякуємо вам за перегляд, вашу вподобайку, зустрінемось уже на летсплеї. І головне, не забуваємо підтримати наших захисників, захисниць та волонтерів, адже саме завдяки їм ми з вами сьогодні зустрілись. Слава Україні!